Мерседесісти, а <laughs> як тут їхати? Я реально село без сільради. Дав мені колега проїхатись, я бачу, це паркінг. Я пробую переключити передачу, а воно переключає радіо, бачите? Оця крутілка переключає радіо. І де воно тут переключається? Що тут треба нажати, щоб ну, типу, щоб трошки катнутись? Я от тормоз нажав. І я кручу, а воно крути радіо. Яку тут кнопку треба нажати? Щоб я зараз тут не наклацав щось. Це просто капець. Зеркала ці, як їх, блін, відкрити? Я пробував. Вручну вони, блін, ну я пробував, вони не ну, в мене в джеті рукою чик і все, а тут воно не працює нічого. Ви кажете, міняй машину. Та тут, щоб треба ще, не знаю, проходити якийсь курс, щоб вміти тою машиною їздити. Я ледве завів, я навіть не знав, як завести. Я реально шукаю тут, шукаю, нема. Потім вже почав кляцати, але тримаю ногу на тормозі, бо, блін.